А якщо ви бачите вівцю, у якої дубка виглядає, як наче вона тільки що з фітнес-зала, ото значить курдючна вівця. Оце в нас така овечка, я не знаю, чи мати десь загуляла, тому що других у нас таких овець немає. У нас був асканієць білий і мати романовська вівця. А овечка вийшла коричнева. Я зову її Драма, тому що ми постійно носили її, коли вона ще була маленька, з місця на місце, бо вона тіряла мамку. Привіт! Це канал «Село як є», і сьогодні ми поговоримо про овечок. Наскільки вигідно їх утримувати, які бувають основні види, напрямки. Трошки розкажу про електропастух і особливості утримання овець в нашому господарстві. Також поговоримо про стрижку овець. Вівці – оптимальний варіант для утримання, якщо у вас є місце, де їх випасати. Вони не сильно підходять для утримання на цепу, так як, наприклад, ті ж самі кози. Кози себе значно спокійніше ведуть, коли їх припинають, на відміну від овець. В той же час вони можуть утримуватися в загородках, багато хто тримає саме так, у нас просто є можливості, є вигін для овець, де вони пасуться. Потім трошки покажу його. Головною перевагою в порівнянні з іншими тваринами, яких вирощують на м'ясо, є те, що вівці їдять практично все. Ми в своєму господарстві утримуємо романовських овець, змішаних з асканійцем. Ну, я так підозрюю, що там є і другі якісь примісі, трошки раніше вони. Що ти? Трошки раніше вони з'явилися. Для нас це один із самих неприхотливих напрямків нашого господарства, на рівні десь приблизно з курями. Вони потребують досить мало уваги, якщо їм створити умови, достатньо кинути бурячка сіна, там, відкрити загородочку і на тому все. Якщо тримати тих самих бичків на м'ясо, це виведи, заведи їх на пашу, свиням потрібно зерно, вівці трохи менш активно набирають вагу без зерносуміші, ніж з нею. Так, можна відгодовувати овець суто комбікормами з додаванням сіна, але витрати тоді зростуть в рази. В нашому ж випадку вони в основному ростуть на травичці, на сіні, на бурячках, іноді отримують кукурузку і щось іще. Правда, така ситуація з утриманням овець, коли вони потребували досить мало уваги, була не завжди. Для цього необхідно було створити додаткові умови, це встановлення електропастуха, це і загородочку їм зробити. Поки в нас не було електропастуха, доводилося їх і пасти годинами, і коли залишалися вони без нагляду, вони досить весело чудили, включаючи бігання по селу.
В мене є невеличка проблемка, з якою я борюся вже, мабуть, місяці два. Я не знаю, як її рішити. Ось у нас є вівці. Це все нормальні вівці. Ось. Вон вони там тусуються в пастуху, в принципі, там, де їм і положено бути. Групками невеличкими, але тим не менше. А ось у нас є фахівчиня вместе зі своєю дитиною, яка привчилася переплигувати через пастух, постійно свалює. Тобто треба або задирати пастух ще вище, хоча всіх остальних це устроює, або я не знаю, що з нею робити. Ще й дитину свою цьому ж самому вчить. Свиня поролонова. Іди до всіх. Вперед. І ти залазь. Заплигуй давай. Так от воно якось і виглядає. І навіть не стісняється. Ну, у зв'язку з тим, що ви тільки що побачили на відео, а також у зв'язку з тим, що у нас трошки вже овечки під'їли, а там, де в них було огорожено, вирішив переставляти пастух і заодно поміняти стовпчики на більш високі, задрати провода вище. Отак у нас виглядає пастух зараз. Бачите, десь 10 см від землі, нижня лінія йде, а верхня десь по коліно. Але декому цієї висоти недостатньо, їм хочеться переплигувати. Тому зараз встановлюються отакі ось стовпчики. І у нас вийде нижня лінія знову ж таки на 10 см від землі. Верхню я планую поставити на висоті десь 50 см, мабуть, напевно, навіть вище. А по центру просто натягну вірьовку. Благо, вірьовочок від тюків у мене достатньо в господарстві. Просто, щоб воно символічно, щоб овечки думали, що там теж живе дядя Ток. А ще одною перевагою овечок в порівнянні з іншими є те, що вони можуть їсти там, де не можуть інші тваринки. Наприклад, вони прекрасно себе почувають у чагарниках, розчищають ці чагарники, можуть випасатися в болоті, можуть їсти набагато більше різноманітних рослин в порівнянні з тими ж самими коровами. А взимку навіть їм рекомендують давати соснові гілки. У нас восени, коли сильні вітри і в лісі падають гілки обломані, я збираю спеціально для овечок, вони дуже полюбляють. Ну, так, щоб їли сосну, я не знаю ще, хто у нас із тваринок.
сильно любить сосну. А також, на відміну від тих же самих коров, які не п'ють воду навіть коли туди потрапило одна-дві краплі молока, бо вони відчувають цей запах, овечки дуже полюбляють сироватку. Як це не дивно, але коров'ячу сироватку вони дуже люблять, і для них це дуже корисно. В минулому році, коли ми виготовляли багато сирів, вся сироватка в нас йшла овечкам. Ми просто додавали її в воду, за рахунок чого вони отримували додатковий білок, отримували додаткові мінерали, вітаміни і швидше набирали вагу, у них покращувався імунітет і краще була шерсть. Оце в нас така овечка, я не знаю, чи мати десь загуляла, тому що других у нас таких овець немає. У нас був асканієць білий і мати романовська вівця, а овечка вийшла коричнева. Я зову її Драма, тому що ми постійно носили її, коли вона ще була маленька, з місця на місце, бо вона тіряла мамку. Умовно я б розділив усі види овець на кілька основних груп. Там класифікація насправді набагато ширша, але для простоти я ділю їх так для себе. Перша група – це курдючні вівці. По суб'єктивним причинам вони мені не дуже сильно подобаються. Чисто візуально вони мені не подобаються. Там гісарські, ще куча других пород. Основна їх суть в тому, що у них весь жирок відкладається в жопці. А якщо ви бачите вівцю, у якої дубка виглядає, як наче вона тільки що з фітнес-зала, ото значить курдючна вівця. Друга група – це молочні вівці, найпоширеніша порода в нас це лакони. Ну, вона зараз на піку популярності. Вони і непогано ростуть, і дають багато молока. Третя – це м'ясні. Це в першу чергу дорпер і прекос. А на сьогоднішній день це дві найбільш популярні породи м'ясного напряму в Україні. Також користуються великою популярністю кроси від дорпера. Це дорпер, схрещений з романівською вівцею, завдяки чому овечки приводять по двоє ягнят, а не так, як у дорпера по одному, і набирають вагу швидше, ніж романовські вівці. Самі романовські вівці, вони невеличкі. До четвертого виду можна віднести породи, які тримають суто на шерсть в першу чергу. Це, як правило, мериносові породи. Тонкорунні, зокрема асканійські тонкорунні, мериноси, мериноландшафти і такі інші. Мериноландшафти, до речі, мають як гарну шерсть, так і досить швидко набирають вагу, вони досить великі виростають. Ми тримаємо романовських овець, це самі прості. Головна їх перевага – це те, що вони дуже швидко плодяться. Вони приводять по двоє-шестеро ягнят. Ну, але на нашому досвіді це було двоє-троє ягнят стабільно. А первістки в цьому році у нас в основному поприводили по одному ягнятку. Це з урахуванням того, що ми схрестили романовських овець з асканійцем.
Оце приблизно так котяться вівці. Сама окотилася на луках. Вон прийшла, воно ще мокре. Всі вже в сараї, вона з ним чудне.
Ми вибрали цю породу в першу чергу, тому що вона найбільш доступна по грошах і найменш вибаглива. Оскільки в нас не було досвіду утримання овець, то романовська підходить просто ідеально. По-перше, не потребує великих інвестицій. Для порівняння, крос-дорпера коштує в районі 10-20 тисяч гривень. Романовський баранчик-плідник коштує в районі 4-5 тисяч. Чистопородні лакони, дорпери і інші чистопородні, чистокровні барани-плідники можуть коштувати в районі тисячі доларів і вище. Ну, хто дешевше продає, хто дорожче. Ну, десь порядок цін ви зрозуміли. На майбутнє плануємо, можливо, взяти собі якогось барана з м'ясного напряму, але це поки що тільки в перспективі. Ще одною перевагою романівської породи овець є те, що вони, навіть якщо їх не постригти, вони самостійно линяють. І їм не треба таких теплих умов, як тим же дорперам. Дорпери короткошерстні, тому вони більше бояться сильних морозів. Романовські вівці були виведені максимально утилітарно, їхня шерсть використовувалася на сукно для військових, це виводилося в Російській імперії, ця порода виводилась, необхідна була шерсть для пошиву шинелей і, здається, одіял. У них дуже груба шерсть, але вона їх дуже гріє гарно. Вони дуже швидко розмножуються, приводять багато ягняток, як я казав, і дуже неприхотливі в утриманні. Що стосується стрижки, то вони можуть стригтися навіть звичайними ножицями. Тільки, звісно ж, нормального розміру, великими. Ми купили собі машинку для стрижки недорогу, але оскільки в нас був асканійський баран, в якого була дуже потужна шуба, то машинка на ньому за другим разом здохла. А зараз машинку ми вже поремонтували, але, на жаль, в минулому сезоні не всіх овечок встигли постригти. Зараз покажу, як це виглядає.
Наприклад, у нас стоїть овечка, яка минулого року не встигла постригтися. Як бачите, вона зараз сильно линяє, в неї сходить шерсть потроху. Звісно, що як потепліє, то ми всіх їх пострижемо, щоб їм було влітку не жарко. Вівці стрижуться двічі на рік. Навесні, коли стабілізується температура стабільно висока, вже буде в районі 15-20 градусів. І восени, коли ще температура держиться, це десь вересень місяць, тепла температура, щоб вони вспіли наростити шубу до того, як настануть холода. В минулому сезоні через поломку машинки ми не встигли постригти всіх овечок якраз до холодів і вирішили вже не чіпати, хай воно так буде. Стригти їх необхідно влітку, перед літом для того, щоб у них не було перегріву, бо в нас дуже сильну жару у овечки навіть кров носом пішла, хоча вона була пострижена, просто температура була на дворі в районі 40 градусів, вони хоч і в тіньку були, але їм все одно було жарко. А восени вони стрижуться для того, щоб не отримати запалення легень. Тому що у нас вони гуляють, можуть гуляти і під дощом, і під снігом, вони самі определяються, коли їм гуляти, коли їм заходити назад. Ну, на ніч я їх тільки закриваю. І коли в них дуже багато шерсті, відповідно, їм вогко, вони отримують запалення легень і можуть загинути. Так само, коли вони утримуються в сараї, там присутня волога в самому повітрі, яка концентрується на їхній шерсті. І якщо шерсті буде забагато, просто їм буде вогко і вони можуть отримати захворювання через сквозняк, холод, влагу. Під минулим відео про овечок мені писали, що у романовських овець може бути проблема, коли дуже багато ягнят і матері просто не вистачає молока, щоб їх відгодувати. Але ми з такою проблемою не стикалися, навіть коли в нас загинула одна з овечок, її ягнята досить успішно скубли інших овець, які теж недавно окотилися. Стикався з висловлюванням про те, що вівці дуже агресивно все виїдають і на тій землі більше нічого не родить. І от у нас є Олешківські піски, які виникли в результаті того, що там дуже багато випасали овець. Але насправді це не зовсім так. Піски там були завжди, просто неконтрольований випас великих отар овець усугубив ситуацію і призвів до більшої ерозії ґрунту. Тепер покажу, як це виглядає в нашому випадку. Ось на цій ділянці, що справа ви бачите, зелена, у нас рік нічого не росло. Тут колись переорювалося, я так розумію, росла клубничка, але потім щось сталося і не росло взагалі нічого.
Протягом півтора року ми тут випасали на цій ділянці овечок, і в нас вже нормальний зелененький ковер травички. Отут пастух у нас стояв в минулому році, влітку. І тут же він буде стояти в цьому році. Ось коли я встановлю, він уже стовпчики поставив. Отак виглядав у нас пастівник до того, як були на нього запущені овечки. Тут це просто невеличкий кусочок, до якого не дотягнувся в мене пастух. Отут восени стояв пастух. Восени, взимку він стояв. Бачите, вже попіднімалася зелененька травичка. І це, в принципі, дуже гарна альтернатива отому випалюванню, яке робить викиди в атмосферу. Овечки все підчистили, всю стару траву. Ну, дещо трохи ще залишилося. І молоденька собі гарно росте. У мене площа електропастуха близько гектару. І зараз покажу результати роботи овечок. Це за місяць на цьому гектарі. Немає практично нічого. Все вистрижено. Там ще гілочки якісь лежать. Весь сухостій, який був на цій ділянці, почищений. Травичка он підстрижена, газонокосарки ще ті. Ось ви бачите, за межами пастуха вже все зелененьке. І якраз сюди у нас і будуть переселятися далі овечки. Ми практикуємо методику зміни пасовища, тобто в нас овечки тусуються вначалі на одній ділянці, потім на наступній, потім на третій, десь по місяцю на кожній. За цей місяць відростає травичка на першій ділянці. В результаті на кожній ділянці у нас земля відпочиває і там виростає травичка протягом 2 місяців, поки овечки тусуються на інших двох ділянках. Звісно, що коли проблематика у нас виникає з травою, з кормами, ми даємо або додатково сіно, або додатково випасаємо. Навіть коли немає сіна, у нас завжди овечки можуть бути вигнані де-небудь в болото, як було минулого року, коли на пастівнику все повисихало. Болото теж пересохло, і овечки в мене паслися на болоті. Що стосується електропастуха, якщо буде необхідно, запишу вам окремий огляд, відпишіться в коментарі. Поки що скажу, що саме основне — це там блочок.
Замість стовпчиків ми використовуємо, просто я з дерева нарізав. Ізолятори, теоретично їх, я дивився відео, можна зробити з горлишок бутилок пластикових, але я пробував, получилася фігня. Тому ізолятори я теж докуповую регулярно, бо вони виходять з ладу і я розширяю ділянку. В перший рік у нас на електропастуху стояла спеціальна вірьовка. Я не знаю, як вона правильно називається. Там по факту синтетична пластикова вірьовка, а всередині знаходиться 3-4 тонюсіньких жили, по яким йде електрика. Нас вона не сильно задовольнила, тому що рвалася, тому що через погодні умови вона там провисала і таке інше. З моєї точки зору, дріт, звичайна в'язальна проволока значно ефективніша і надійніша, і кріпша. Що стосується розрахунків по утриманню овець, наскільки це вигодно, я розповідав в попередньому відео. Для себе я визначив, що ми будемо і далі розвивати цей напрямок, тому що він потребує мінімум витрат, якийсь невеличкий додатковий дохід дає, і по кормам вівці потребують значно менше витрат, ніж ті ж самі свині. Навіть якщо немає пастівника, у мене знайомий регулярно, він також тримає овець, він регулярно катається, косить траву прицепом, привозить, висипає і на кілька днів їм достатньо. Інша знайома, в неї, правда, кози не вівці, вона просто ганяла їх досить далеченько в чагарники пасти. Якщо цікавлять ще якісь аспекти щодо утримання овець, пишіть в коментарі, ставте лайки, підписуйтеся, обов'язково все це розглянемо, бо на тему овець я можу розмовляти годинами, так що буду відповідати.